Всіх привіт! Вітаю на каналі Спробуй Сам. Сьогодні е, на огляді і на розпаковці в мене ось така екшн камера SJCAM е, C сто десять Plus. Е, замовив я її на AliExpress. Приблизно за два тижні вона вже була у мене. І купив я її собі для того, щоб е, знімати для вас е, більш якісний контент, будь то на відпочинку, при їзді на велосипеді та інших ситуаціях. Отже, давайте подивимося на саму упаковку. Вона е, має такий габаритний, я б сказав, е, об'єм, бо сама камера невеличка, десь по довжині з палець. Е, Ця камера е, має такі характеристики зйомки, як чотири ка, стабілізацію, захист від води I P шістдесят п'ять, а також додаткову спалах, який дозволяє будь-то фотографувати або <clears throat> знімати відео. По комплектації, якщо приблизити коробку, можете побачити, що має кейс для захисту від води, який дозволяє цю камеру занурювати у воду. Також сама камера, два додаткових, можна так сказати, чохла, які дозволяють кріпитись камеру до, до різних пристроїв. Ось такий шнурочок, який можна вішати на шию, і різні кріплення для того, щоб чіпляти саму камеру на шлем. Отже, давайте її відчинимо. Зараз ми це зробимо і подивимось комплектацію. Так, ну що ж, давайте розпакуємо нашу екшн камеру SJCAM C сто десять Plus і подивимося, що входить в комплект і як виглядає ця камера в реальності.
Відкриваємо коробку і бачимо, що нас зустрічає сама камера, яка може знімати відео чотири ка, має ось такі отвори під спишку, мікрофони. Також сюди вставляється флешка до ста двадцяти восьми гігабайт, має дві кнопки, це яка дозволяє включати її та е, передавати дані по Wi-Fi. Ну, сама камера має невеличкий розмір, і подивіться, вона такими розмірами, як з палець. Е, досить компактна. Позаду ось такий логотип C сто десять плюс. Е, є більш дешеві варіанти, такі як C сто плюс, але там трохи гірша стабілізація, тому я вирішив купити саме цю модель. Е, на жаль, вона не має ніякого дисплею або екранчика, щоб можна було дивитись, що саме ви знімаєте. Але вона має таку компактну форму, що дозволяє її взяти будь-де. Також е, в комплекті є ось такий бокс для того, щоб е, занурювати її під воду. Е, можна е, опускати цю камеру на глибину до тридцяти метрів. Е, що хотів сказати ще по цій камері. Е, має вбудований акумулятор незйомний, що дозволяє знімати е, відео до ста тридцяти хвилин роботи. Отже, давайте швиденько подивимося на комплектацію і зробимо наш е, вердикт, чи треба купувати цю камеру, чи ні. Комплектація е, порівняно з іншими екшн-камери дуже багата, і в неї входить, е, як я й казав, камера сама, бокс, інструкція з гарантійним талоном. Е, тут у нас можна побачити, е, які можна встановлювати фірмені додатки SJCAM Zone для того, щоб підключити камеру по Wi-Fi, але можна <clears throat> завантажити відео і через кабель, який у нас є в комплекті. По комплектації має ось такі е, кріплення, які дозволяють кріпити цю камеру під е, штатив або е, селфі-палку. Ще що у нас є? Ось така кліпса, яка е, дозволяє під, е, чіпляти її на будь-то на кепку або просто карман. Це дуже зручно і можна брати її скрізь. Що ще є? Е, ну, сам прижимний болт, який фіксує цю камеру. Також в комплекті е, поверхня для того, щоб фіксувати е, цю камеру на шолом. Бачите, вона має трохи ось таку форму нерівну, щоб е, краще е, вона прижималась до шолому. В комплектації є серветка, що дозволяє е, протирати об'єктив і знімати більш якісні відео. Е, Запасний три ем скотч. Ось така у нас іде в комплекті кріплення на шию, щоб вона не загубилась, і дозволяє знімати як GoPro кріплення на груді. Так, що у нас тут ще є? Ось таке основне кріплення, я б сказав, яке захищає саму камеру від падіння і дозволяє її ось так за допомогою болта прикрутити на шолом. Що ще у нас? ю ес бі Type-C зарядка, яка заряджає саму камеру. До речі, можна заряджати камеру під час зйомки, що дуже зручно. І, звісно, у нас в комплекті йде ось такий логотипчик SJCAM, який ви можете будь-де собі <clears throat> застосувати. Що я можу сказати? Камера досить якісна, всі матеріали не з дешевих, не гнуться, нема такого неприємного запаху. І я розглядаю цю камеру як альтернативу якогось, можливо, Insta триста шістдесят Mini, бо вона компактна, І можна її е, брати будь-де під свої потреби. По режимах е, <clears throat> тут є багато різних режимів. Я зроблю огляд е, на них трохи згодом. Якщо вам сподобалось відео моєї розпаковки, підписуйтесь на канал, щоб слідкувати е, за новими відео про цю камеру. До зустрічі!